Добрий день, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття. Сьогодні поговоримо про професію пожежника. Спочатку подивіться коротеньке відео, а потім продовжимо наше заняття.
Хто такі пожежники? Добрий день, дорогі дітки! Мабуть, кожен із вас вже з ранніх років мріє про те, ким хоче стати в майбутньому, яку професію обере. Адже вибір професії – це дуже складне завдання, тим більше, коли світ пропонує їх величезну різноманітну кількість. Хтось мріє стати вчителем, вченим, лікарем чи будівельником. Але знайте, яку б професію ви не обрали для себе в дорослому житті, кожна з них гарна, корисна, потрібна. Та сьогодні я хочу вам розповісти про одну з героїчних професій – професію пожежника. Всі ми знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівано і страшно, адже жодна пожежа не може виникнути сама по собі. Стати її причиною може будь-яке необережне поводження з вогнем, любі небезпечні пустощі із сірниками чи запальничкою. Маленький безневинний вогник може легко стати жахливим монстром, що знищує все довкола, нікого і ніщо не жаліє. Тому, коли трапляється таке лихо, надія залишається тільки на одних людей – пожежників. Пожежники – це сміливі та відважні люди, які постійно перебувають в очікуванні тривоги, адже головна мета пожежника – це гасіння вогню та порятунок людей. Ця професія не тільки цікава, ще й складна, бо в ній нема дрібниць. Виїзд на пожежу організований так, щоб жодної хвилини не пропало дарма. Коли у пожежну частину надходить сигнал тривоги, у бійців є 20 секунд, щоб надягнути спеціальний одяг, який захищає від вогню. А спеціальна величезна машина червоного кольору з ревом сирени мчить на допомогу, швидко прибуває на місце виклику. І часу на роздуми у пожежників немає, бо саме через їхні дії залежить життя людей. Кожен із пожежників володіє швидкою реакцією, витримкою, розумом, вмінням моментально приймати рішення, сміливістю, спритністю, уважністю. Ця важка професія заслуговує поваги.
Бо кожен день пожежники ризикують своїм життям для порятунку інших. Часто їм доводиться забиратися по драбинах на високі поверхи, заходити прямо у полум'я, вступати в охоплені вогнем приміщення, знаючи, що кожної миті на них може обвалитися стіна чи дах, вибухнути газовий балон чи ще щось. Ця професія не кожному може підійти. Щоб стати пожежником, потрібно мати добру фізичну підготовку, добре почуватися та вчитися в спеціальних школах, щоб напевне знати про готовність не лише фізичну, а й психологічну. Перші згадки про пожежників можна датувати 15 століттям. Саме тоді царським указом були введені перші правила про порядок користування вогнем і нагляду за їх дотримуванням. А у 1722 році на службу заступила перша флотська команда для гасіння пожеж, яка мала ручні насоси, багри, сокири та відра для гасіння вогню. Пожежники – це люди з великим почуттям відповідальності, люди, які дали присягу, ними можна захоплюватись, беручи з них приклад. Ця професія одна з найголовніших на землі. А ми з вами, щоб не сталося пожежі, повинні вчити правила пожежної безпеки, бути завжди обережними і не жартувати з вогнем, та обов'язково запам'ятати номер, за яким повідомляють про пожежу. Цей номер 101. Та хай цей номер, дітки, доводиться вам використовувати лише в іграх, а не в житті.
А тепер давайте розглянемо пожежний щит, на якому ми бачимо інструменти, якими користуються пожежники під час гасіння пожежі, та назвемо їх. Спочатку назвемо інвентар, який розташований на щиті зліва. Багор з таким крючком, придивіться уважно. Сокира, лопата, лом. А тепер ті, які розташовані справа на щиті. Відро, вогнегасник та ящик з піском. Давайте звернемо увагу на вогнегасник. Він циліндричної форми, з ручками та трубкою. Вогнегасником користуються для гасіння пожежі. А ще зверніть увагу на колір всіх інструментів. Всі інструменти, якими користуються пожежники, червоного кольору.
Ви вже багато дізналися з відео про пожежників, які сміливі, відважні. Ви вже знаєте, що вогонь може бути другом людини, але при необережному поводженню, недотриманні правил пожежної безпеки – це ворог. Запрошую вас пограти в гру «Вогонь – друг, вогонь – ворог». Приготуйте два маленьких квадратика. Один обов'язково червоного кольору. До вашої уваги різні картинки. Треба визначити, на якій картинці вогонь – ворог, та показати червоний квадрат. А якщо корисний, то, наприклад, зелений квадрат. Починаємо. Подивіться, діти, на верхній картинці намальовано пожежа, горить ліс. Який квадратик ви покажете? Звісно, червоний. А на нижній картинці люди готують їжу. Який квадратик ви покажете? Звичайно, зелений. Молодці. Люди відпочивають на природі, готують їжу. Який квадратик? Звичайно, зелений. Але на другій картинці, зверніть увагу, горить кастрюля на газовій плиті. Залишили без нагляду, википіла вода в кастрюлі і почалася пожежа. Який квадратик ви покажете? Ну, звісно, червоний. Продовжуємо грати. Розглянемо цю картинку. На верхній картинці свято, святкують день народження, торт прикрашений багато свічок. Але задувати їх треба теж дуже обережно, щоб не загорілися предмети, які лежать на святковому столі. Який квадратик? Червоний. На нижній картинці металургійний завод. Металурги плавлять метал. Корисний вогонь, але правил пожежної безпеки металурги дотримуються обов'язково. Зелений квадратик. Молодці! А тепер, діти, давайте уважно розглянемо і запам'ятаємо ці номери телефонів. Їх треба знати всім, і дітям, і дорослим. 101 – виклик пожежної служби. 102 – виклик поліції. 103 – швидка допомога. 104 – виклик служби надзвичайних ситуацій. При необхідності, щоб ви змогли викликати необхідну допомогу, треба знати домашню адресу. Хто ще не знає, треба вивчити.
Ви всі дуже любите грати в різні ігри. Я пропоную вам зліпити вогнегасник та запросити тата, маму, братика чи сестричку пограти у пожежників. Я приготувала три шматка пластиліну. Великий червоний, невеликий маленький помаранчевий і невеликий маленький чорний. Перш ніж ви почнете ліпити, хочу нагадати вам прийоми, добре вам відомі. Грудочку пластиліну ми коловими рухами перетворюємо на кульку. Прямими рухами кульку червоного кольору перетворюємо на циліндр. Це і є корпус вогнегасника. Помаранчеву кульку ділимо напополам, коловими рухами перетворюємо ці половинки на циліндри, приплюснуємо, з'єднуємо з одного боку. А чорний шматочок теж ділимо на дві частинки. Оту частинку перетворюємо на трубочку прямими рухами, а другу частинку теж перетворюємо прямими рухами на циліндр, а потім прямими рухами звужуємо з одного боку та приліпляємо до трубочки. Вогнегасник готовий, можна гратися. Якщо вам сьогодні на занятті було цікаво, я рада за вас. Пам'ятайте телефони служб безпеки, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, вивчіть домашню адресу. Бажаю вам успіхів, надсилайте мені ваші роботи, буду чекати. До зустрічі, до побачення, діти!